Вітаю, друзі! Сьогодні День молоді. І це знаковий день. Навіть у такий складний час, коли 2,5 роки наш народ, наша армія б'ється з жорстоким ворогом за свободу і незалежність. Адже і на фронті, і в тилу тисячі молодих українців і українок стоять за своє майбутнє, вільне, демократичне і справедливе. Ми добре розуміємо, що все креативне, прогресивне, сучасне у будь-якій галузі пов'язане з молодим розумом і добре освіченими фахівцями, енергійними, заточеними на позитив, пошук, ініціативу рухати життя вперед. Та й на війні молоді бійці, офіцери тримають фронт, опановують сучасну зброю, техніку ведення бою. Без інновацій, без сучасних знань, без іноземних мов, без високого рівня комп'ютерної грамотності у всіх сферах життя прориву не досягти. Доведеться відновлювати країну, піднімати її з руїн. Це робота на десятки років і це адженда для покоління молодих. Варто зауважити, що однією із пріоритетних задач для нашої команди було створити в області дієві молодіжні осередки, потужну молодіжну раду Кіровоградщини. І той факт, що за 2 роки вже діють 42 ради, це великий позитив. Але, як кажуть, результат буде зараховано, коли їх буде більше 50. Я вдячний кожному лідеру, усім командам молодіжних організацій області, а їх теж понад півсотні, за активну діяльність, за реальні, цікаві, творчі проекти, за небайдужість. На Кіровоградщині проживає чверть мільйона молоді. Це потужна сила. Влилося понад 20 тисяч молодих людей-переселенців. Вони вже наші – студенти, молоді науковці, воїни, володарі міжнародних грантів, спортсмени, молоді депутати, лікарі, вчителі, аграрії. Це потенціал нашого краю. Вільні, красиві, розумні, заточені на перемогу. Вітаю, друзі, вас, всю Кіровоградщину з Днем молоді. Слава нашим Збройним силам України! Рухаємо перемогу разом! Слава Україні!